Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі, як я і обіцяла, будемо говорити про те, як відреагували партнери на атаку по Ізраїлю. Партнери саме цієї країни. І долучаємо до ефіру В'ячеслава Ліхачова. Він є істориком, членом експертної ради Центру громадянських свобод і людиною, яка є, по суті, своїм сходознавцем. Пане В'ячеславе, добрий вечір.
Вітаю вас.
Дякуємо, що долучилися. Допоможіть, будь ласка, розібратися. Зараз ми бачимо з посилання, наприклад, з посиланням на Нью-Йорк Таймс, що очільник уряду Ізраїлю Нетаньяху скасував тимчасовий удар у відповідь по Ірану після розмови з Байденом. Ну, принаймні, відмовив, як пишуть медіа, Байден Нетаньяху від цього рішення, начебто також як аргумент було те, що серйозних наслідків, так, якихось за підсумком цієї атаки не було, на щастя. Ну і, власне, член військового кабінету Ізраїля, один із на прізвище Ганц, заявив, що Ізраїль відповість, коли буде час. Скажіть, будь ласка, наскільки справді тут потужний вплив Штатів на такі рішення Ізраїлю щодо їхньої безпеки?
Оскільки йдеться про комплексні відносини, в яких реакція на події, подібні тому, що відбулися сьогодні вночі, є тільки частиною, вплив Сполучених Штатів, безумовно, є значним. І тут треба розглядати конкретну ситуацію з швидким та міцним ударом відповідь гіпотетичним, який Ізраїль нібито підтримав поки що на прохання Сполучених Штатів. Скоріше за все, ця інформація відповідає дійсності, хоча нагадаю, що йдеться поки що тільки про витоки, тобто чутки. А в контексті загальної допомоги, яку надають Сполучені Штати Ізраїлю, економічний та військовий, безумовно, вплив Сполучених Штатів є значний. І крім того, варто враховувати, що останні тижні, особливо і місяці раніше, Сполучені Штати здійснювали значний тиск на Ізраїль, власне, щодо припинення військової операції в секторі Гази. Власне, Байден прийшов до того, що почав прилюдно озвучувати, вимагати припинення вогню в секторі Гази. Сполучені Штати дуже багато зусиль приклали для того, щоб Переговори між Ізраїлем та Хамасом продовжувалися і за рахунок долучення інших регіональних партнерів. Тобто тут йде, я веду до того, що йдеться скоріше за все про комплексну домовленість, в якої стриманість Ізраїлю відповідь на удар Ірану має, за це Сполучені Штати мають чимось відплатити Ізраїлю. Наприклад, розв'язавши руки Ізраїлю на продовження операції в секторі Гази або пообіцявши нарешті прийняти проект закону про допомогу, який разом з Україною та Тайванем було схвалено Сенатом і вже кілька місяців перебуває на розгляді Палати представників. Тобто Сполучені Штати, безумовно, чимось підсолостили це прохання, і тому Ізраїль вирішив, що він може піти на зустріч Сполученим Штатам, партнерам. Принаймні, так все виглядає, але, звісно, конкретної інформації ані у мене, ані у кого наразі немає.
Тут, звісно, цікаво, чи в підсумку населення буде задоволено, що ми саме так відреагували. Ну, кажу, коли ми, я тут начебто, як так кажу, за Ізраїль, тому що, я так розумію, певне незадоволення загалом тою владою, яка зараз є в Ізраїлі, в Тель-Авіві, воно присутнє. І тут я окремо би хотіла з вами, звісно, поговорити про історію з виборами до Кнесету. Говорили, що їх там планували відкласти на після ось цих всіх активних бойових дій і, зокрема, завершення операції в секторі Гази. Але, очевидно, це питання може інакше постати. Як відреагують зараз саме громадяни, які настрої тут будуть?
Тут, звісно, складно відповісти. Я можу покладатися тільки там на якісь реакції в соціальних мережах, на те, що я чув сьогодні, розмовляючи з друзями та колегами з Ізраїлю. Ще не було там, звісно, жодних соціологічних опитувань. А перше, що можна сказати, що ізраїльтяни задоволені роботою ППО, задоволені тим, що за допомогою партнерів, і це також є, ну, наслідком діяльності дипломатичної Ізраїлю, вдалося звести просто в нуль результативність іранського удару. Це, безумовно, заслуговує схвальної оцінки з точки зору населення, і це, безумовно, оцінка дій діючого уряду. Певним чином армія, яка прогавила атаку 7 жовтня і дуже повільно реагувала на початок терористичної атаки, наразі реабілітувалася в глазах населення. Трохи реабілітувалося і політичне керівництво, яке продемонструвало здатність забезпечити міжнародну підтримку. Тобто, взагалі, населення так трошки наразі заспокоїлось, тому що ще вчора не було зрозуміло, яким буде масштаб Ірану, масштаб удару Ірану. Іран має значні можливості, набагато більше, ніж було продемонстровано сьогодні вночі, для враження цілей на території Ізраїлю, якщо буде задіяно на повну силу, наприклад, арсенал Хізбалли. Чого сьогодні вночі не відбулося. Іран теж доклав максимально зусиль для того, щоб ця ескалація не сприймалася як очевидний початок нової війни, для того, щоб залишити цей простір для, ну, кроку назад, для певної деескалації. І, в принципі, населення Ізраїлю, ну, воно трохи вздихнуло з полегшенням. Але якщо Ізраїль жодним чином не відповість на цю атаку, або не відповість так, щоб це було достатньо в очах ізраїльського суспільства, уряду цього теж не пробачать. Нетаньягу роками він побудував кар'єру на тому, що розповідав, що Іран є загрозою, екзистенційною загрозою Ізраїлю, коли там Європа докладала зусилля для досягнення так званої ядерної угоди з Іраном, а коли в Сполучених Штатах демократи раніше там демонстрували теж різне ставлення до Ірану, Нетаньягу завжди останні 20 років повторював, що Іран ставить на меті атакувати Ізраїль і що він є екзистенційною загрозою. І ось ця загроза втілилась в життя, і якщо після цього Нетаньягу жодним чином, його уряд жодним чином не відповість безпосередньо Ірану, ані його проксі-силам в регіоні, з якими Ізраїль і так весь час в фоновому режимі в стані активних боєзіткнень, то цього виборці Нетаньягу навряд чи будуть готові простити.
Хочу у вас уточнити, ви могли би нам, нашій аудиторії, розповісти про ось ті угоди, які вдалося Ізраїлю, по суті, підписати, зокрема зі Штатами, аби отримати такий рівень підтримки, тому що ось це таке стратегічне партнерство, воно демонструє надзвичайні результати і не так багато інформації насправді так. Ви могли би трошки нам нагадати, як так вдалося Ізраїлю отримати саме такий формат партнерства?
Це було, звісно, результатом складної та довгої еволюції відносин. Безумовно, в часи Холодної війни Ізраїль був важливим, якщо не найголовнішим, військово-політичним партнером Західного блоку в регіоні, де радянський вплив в Єгипті, в Сирії, в Іраку був значним, ну, був певний період навіть, ну, можна було вважати ці країни як такі, що перебувають на боці Радянського Союзу та Варшавського блоку. Але з врахуванням того, що у Ізраїлю були невирішені територіальні питання, неврегульовані кордони з сусідами та, власне, Ізраїль з точки зору міжнародного права окупує території інших країн, ну, точніше, іншої країни, Сирії, а також території з невизначеним статусом, території, які вважаються палестинськими, то повноцінна участь Ізраїлю в НАТО з його п'ятою статтею було неможливо. І був побудований такий формат відносин, згідно з яким Сполучені Штати зобов'язалися надавати допомогу Ізраїлю, і це зобов'язання доволі, ну, вони зобов'язуючі справді, а це не якась декларація, а це не якісь там теоретичні гарантії, це, власне, зобов'язання надавати військову допомогу, хоча Сполучені Штати не мають зобов'язання, щоб американські солдати, американська армія безпосередньо брала участь у відсічі агресії, але надати усі можливі засоби для того, щоб Ізраїль був здатен відразити агресію. Сполучені Штати мають такі зобов'язання, і, власне, вони в те, що ми зараз знаємо про фінансування Ізраїлю, тому що воно потрапило в один законопроект з Україною, а то, чого ми не те, що не знаємо, але, може, не завжди усвідомлюємо, Сполучені Штати завжди в фоновому режимі щорічно виділяють значну фінансову допомогу Ізраїлю, власне, з якою Ізраїль побудував свою високотехнологічну, дорогу та ефективну
Армію. Та хотіла вас якраз навздогін запитати, чи ми можемо очікувати, що зараз після цієї атаки Ірану Штати підуть на такі виділення цієї додаткової допомоги. Незрозуміло наразі, чи це буде зашито в одному законопроекті, де допомога для України, чи це буде щось окремо. Як ви думаєте, чи підуть на це такі американці?
Скоріше за все, так. Я ще не бачив безпосередньо там реакції якихось конгресменів чи представників політичних партій, але безумовно атака Ірану підштовхне американських законодавців для того, щоб пришвидшити розгляд питання про допомогу Ізраїлю. І якраз республіканці, які контролюють, принаймні Палату представників, вони мають більше, навіть не те, що симпатії, а такого завзяття в захисті та допомозі Ізраїлю, ніж чинний уряд, який належить до демократів, які інколи скептично ставляться до політики уряду Ізраїлю. Тому, скоріше за все, допомога Ізраїлю буде прийнята і доволі швидко. А так питання, чи будуть розглядати закон, який вже було затверджено Верхньою палатою, просто для того, щоб зекономити час, чи все ж таки республіканці розділять власну любов до Ізраїля і власну неготовність підтримувати Україну, підуть навіть на те, щоб загальмувати підтримку Ізраїлю для того, щоб розділити цю допомогу на різні законопроекти. Наразі мені цього не, ну, я не знаю нічого про це. Ну, розмови йдуться, але я не знаю, там, яке рішення прийнято чи обговорюється. Звісно, хочеться сподіватися на те, що разом з Ізраїлем нарешті і Україна отримує допомогу, але бути впевненим в цьому поки що не можна.
Ви сказали одну дуже важливу річ, я хочу буквально на кілька кроків назад повернутися, що навіть Хезбола не використала усі свої потужності під час цього удару. Чи є у вас відповідь чому?
Тому що Іран мав на меті продемонструвати здатність відповідати на образи, але він не мав на меті починати велику регіональну війну. Хізбалла, на підтримку якої сподівався та, можливо, розраховував Хамас, починаючи з 7 жовтня, демонструє такий самий стиль. Вона символічно щодня робить якісь обстріли і обміни ударами з Ізраїлем, але насправді Хізбалла є з військової точки зору потугою на два порядки більше, ніж Хамас, якщо вимірювати, наприклад, в кількості ракет, які вони здатні послати на Ізраїль будь-яку мить. Їх десятки тисяч. Вони здатні накрити цими ракетами Хайфу, Цфат, значні міста півночі. І вже тут йдеться не про кілька тисяч кілометрів, як йшлося у випадку з атакою з Ірану, а про кілька десятків кілометрів. І тут вже за усією якістю ізраїльського ППО розраховувати на те, що всі ці ракети будуть знищено, просто неможливо. Але Хізбалла цього не робить, тому що вона розуміє, що вона може доволі болюче вдарити Ізраїль, але вона бачить, що зробив Ізраїль з Хамасом після того, як Хамас болюче вдарив Ізраїль 7 жовтня, і Хізбалла для себе такого майбутнього не хоче. Уряд Лівану бачить, що Ізраїль зробив з Газою після того, як отримав цей потужний удар від Хамасу, і уряд Лівану такого майбутнього для Лівану не хоче і тисне на Хізбаллу. І тому тут є певний такий мовчазний консенсус усіх зацікавлених гравців в тому, щоб демонструвати рішучість та погрожувати, але погрожувати саме тим, що поточний рівень ескалації не є найбільшим, на який вони здатні. Але ніхто не зацікавлений піднімати планку та переходити на інший рівень ескалації, а намагається стримувати, ну, як це називається, нижче за поріг напруги, яка робить війну обов'язковою.
Угу. І тут, до речі, теж важливе питання. Я так розумію, якщо правильно, так, от станом на зараз пробую осмислити всі ці такі різні грані ситуації в цьому регіоні, що, в принципі, Ізраїль очікував цього нападу, аби могти жорстко відповісти. І, в принципі, було би дуже непогано, якби було якось, ну, так би сформулюємо, не те, щоб покладено край, але був якийсь тиск на ядерну програму Ірану. Чи тут ця річ фігурує якось загалом в інтересах і умовних штатів, і загалом регіону? Тобто щодо цієї ядерної програми, наскільки про неї важливо пам'ятати, коли ми про ці всі розклади проговорюємо?
Про неї важливо пам'ятати. І, власне, версія така, що Ізраїль свідомо підняв планку ескалації з атакою по консульству Ірану в Дамаску, ліквідації найбільш високопосадової особи корпусу вартових Ісламської революції з часів ліквідації Сулеймані 4 роки тому. Можливо, Ізраїль мав на меті свідомо підняти Ставки для того, щоб спровокувати неадекватну або, вочевидь, агресивну реакцію Ірану, для того, щоб скористатися цією нагодою і або перевести взагалі дискусію навколо конфлікту на інший рівень, на такий рівень, на якому дії ізраїльської армії в Рафахі вже не будуть здаватися комусь надмірними, або для того, щоб отримати привід для атаки ядерних саме передусім об'єктів в Ірані, тому що було оприлюднено кілька доповідей протягом останніх навіть тижнів про те, що Іран дуже близько стоїть до реалізації ядерної програми, має достатньо збройного плутонія для того, щоб створити кілька бомб, і має достатньо технологій для того, щоб їх створити. Скоріше, там, йдеться про певні технічні проблеми для того, щоб зробити можливим їх використання в цих боєголовках ракет. Але, власне, створити бомбу Іран вже практично в пороговому стані, майже здатний. І це справа кількох місяців, якщо буде прийнято політичне рішення це зробити. Безумовно, це турбує держави регіону і турбує Ізраїль передусім, але не тільки. І саме тому багато арабських країн, вони скоріше схильні прийняти бік Ізраїлю в разі справді масштабного збройного протистояння між Ізраїлем та Іраном. І, безумовно, це турбує керівництво Ізраїлю. Я, більше того, не виключаю, що пройде кілька тижнів або, можливо, місяців, і якісь асиметричні удари по якимось іранським об'єктам буде нанесено, хоча, можливо, це не обов'язково може бути там авіаційна атака, такими конвенційними, звичними засобами, це може бути щось інше, але я гадаю, що Ізраїль обов'язково відповість Ірану на території Ірану, просто, можливо, не напряму і, можливо, не поспішаючи, але те, що ціллю Ізраїлю передусім буде саме ядерна програма, в цьому в мене сумнівів немає.
І тут важливо запитати, чи відомо нам щось про допомогу Росії якраз Ірану у ядерній програмі.
Коротка відповідь – ні. Тобто Росія, безумовно, є партнеркою Ірану, хоча так само, як і в десятках інших країн в розбудові технологій мирного атому. Це не є ані таємницею, цього ніхто не приховує, але це не йдеться про військові технології, про допомогу Росії в тому, щоб Іран був здатен досягти ядерної зброї, принаймні публічно нічого не відомо. І, скоріше за все, якщо таке співробітництво відбувається, то воно відбувається на виключно рівні обміну технологіями, але до втілення цих технологій, тому що тоді це приховати було б набагато складніше, або такого співробітництва все ж таки нема. Можливо, рівень відносин між Росією та Іраном не досяг такого рівня стосунків, щоб Росія справді була готова допомогти Ірану в створенні ядерної зброї. Але нагадаю, що окрім Росії є країни, в тому числі Китай, який має з Іраном доволі міцні стосунки і майже фінансовою підтримкою, можна сказати, купив Іран кілька років тому. Але не обов'язково навіть Китай є Пакистан, у якого з Китаєм спільний ворог в лиці Індії, з яким там територіальні претензії і конфлікти, більш-менш актуальні, не гіпотетичне протистояння з країнами Заходу, а реальне військове протистояння. Тому Ірану є кому допомогти з ядерною програмою в разі необхідності, крім Росії, але, здається, поки що ніхто на такий крок не зважився.
І коротко у вас запитаю, зараз Польща вітає так відбиття Ізраїлем великої іранської повітряної атаки з різних напрямків. Написав про це міністр закордонних справ Радослав Сікорський, і він тут якраз говорить, що вкрай важливо якраз в нинішній момент ухвалити допомогу з боку США для Ізраїлю та України. На вашу думку, ми можемо скористатися зараз нагодою, аби почати знову порушувати питання надзвичайно необхідної нам допомоги від Штатів, тому що ми бачимо, як це працює, коли ця допомога присутня і вона якісна.
Саме зараз вдалий момент, кращий момент для того, щоб знову посилити спроби натиснути на Палату представників, щоб прийняти законопроект, який вже було проголосовано в верхній палаті американського парламенту, безумовно. І усі зусилля української дипломатії та друзів України в Сполучених Штатах і в інших країнах на дипломатичному рівні повинні бути спрямованими на це. Наразі це, здається, досяжно. І здається, що саме події в Ізраїлі можуть пришвидшити нарешті вирішення цього питання. Це не є гарантом, шанс є.
Будемо тримати кулаки. Дякуємо вам. В'ячеслав Ліхачов, історик, член експертної ради Центру громадянських свобод, був з нами на зв'язку. Поки що слухаємо новини, а тоді я знову повернуся до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.